Рибний колаген Промарин. Колаген зі шкіри риб максимально наближений до людського, за рахунок чого краще засвоюється. І то, що е, рідкий стан, це підвищує біодоступність. Колаген – це основний білок тіла людини. Він становить третину білків нашого організму. Він є в волосся, нігті, в тканинах, в внутрішніх органах, судинах. Тому я раджу використовувати цей продукт. Таких тридцять бутилочок в коробочці на місяць, курс від компанії Coral Club. Дуже чудове рішення. Не секрет, що ми шукаємо рішення для того, щоб мати гладеньку шкіру, блискучі волосся, міцні нігті. До речі, це не тільки для дівчат, це можуть використовувати також і чоловіки.